Давайте бути чесними, майже два роки нової влади буде через кілька місяців. Партія відродження вже півроку говорить про те, що в країні нічого не міняється. Немає інвестиційного клімату, абсолютно. Нема умов для бізнесу. абсолютно. Ми бачимо колосальне падіння економіки. Ми побачили, як за дев'ять місяців Україна, уряд набралася 498 мільярдів кредитів. Це 180 тисяч на кожну працюючу людину. Ми бачимо, як шалено падає промисловість і експорт на 70% Практично. Ми бачимо інфляцію найбільшу за 20 років 86%. Ми бачимо постійну війну і в парламенті, і поза межами парламенту про коаліції з урядом, з президентом, один з одним. Ці чвари приводять до того, що ця країна нічого не змінює і з Україною перестають рахуватися як в Європі, так і в Штатах, так і в Росії. Нас просто перестають вже помічати, і з нас починають сміятися. Це реальний стан речей. Абсолютна відсутність реформ. Сьогодні багато говорилося про те, що бюджет не вноситься, що податкового кодексу немає, що немає реальної децентралізації, та нічого немає. Подивіться, подивіться на Порядок денний на цей тиждень знову пусти. У нас немає нічого системного на найближчих два роки, два місяці. Нас є коаліційна угода провладна, владна, але подивіться стан виконання цієї коаліційної угоди. Ми практично сьогодні боксуємо на місці. Якщо хтось буде доказувати, що є рішучі кроки, давайте вийдемо на вулицю, бо кожне село, кожне місто і запитаємо людей, чи подобаються їм такі кроки, чи подобаються їм такі переміни. Нікому не подобаються. Не треба самим себе дурити, не треба дурити уряд. Ми бачимо, як тиждень ідуть підрахунки голосів. В якій країні світу тиждень рахуються голоси? Тиждень комісії повертають назад протоколи, переписують, перераховують, перераховують, перераховують. Та це фальсифікація абсолютно повна. Кожен раз змінюються цифри. По всій країні. Тисячі людей, які неправильно проголосували. Сумська область 26 тисяч бюлетнів неправильно заповнені. У нас що кожна десята людина не знає, де галочку поставити. Хмельницька область 5-6 тисяч. І так по кожній області. Можна піднімати такі дані, і кожен день ця цифра неправильно заповнених бюлетенів збільшується. Це говорить про те, що їх просто по ходу портять ці бюлетені, коли йде підрахунок, коли треба вивести якісь результати під когось. Портять бюлетні тих партій, які незручні не для партії влади, де треба опустити рейтинги опозиційних партій, партій відродження і інших соратників, які сьогодні представлені в коаліції. Бо найбільша партія правдна має забезпечити абсолютну перемогу. Вже оголосили про перемогу, скільки областей порахували, перемогли, навіть з яким результатом. Вся країна чекає результати, ніхто не знає. Зато вона Затова правдна партія знає результати, скільки областей перемогли. Далі ми дивимося на останні події. Безумовно, вся країна кілька днів в захваті і в обговоренні того, що відбувається. Скажіть, кому подобаються взагалі правоохоронні органи сьогодні? Кому подобаються ці постійні маски шоу по всій країні? Ми не говоримо зараз про корм, ми говоримо про те, що по всій країні з бізнесом, з підприємцями, з промисловцями правоохоронні органи викручують руки. Кожен день маски шоу. Покажіть мені європейську країну чи Сполучені Штати та сучасні країни, де така кількість обшуків, де така кількість обшуків з задіянням правоохоронних органів. Та ніде нема такої кількості. Це тільки Україна перейшла вже всі мужу. Ми, ми вже звикли до цього явища. Нам вже здається, це правильно. В країні війна, зато у нас тисячі правоохоронних органів по всій країні бігають, проводять обшуки, перевірки і так далі. Подивіться на статус закону про народного депутата України. Скажіть, ми перетворюємо Україну, ми хочемо перемін, чи ми так і будемо далі спостерігати, як все поплюжиться. Проводяться обшуки в приміщеннях народного депутата. Проводяться обшуки в приміщеннях власних народних депутатів, проводяться перевірки, проводяться прослуховування і так далі, проводяться спостереження. Або ми починаємо реально змінювати країну, або закінчуються політичні переслідування, або ми реально так і далі будемо рухатися в прірву разом з цією країною. Не буде перемін, якщо ми не зрозуміємо, на першому плані має бути економіка, відродження промисловості, відродження інфраструктурних проєктів, відродження культур, цінностей. Або ми почнемо рухатися в так само в ту саму історію, як рухався Янукович. Тільки, на жаль, абсолютно правильно колеги тут казали. Ця країна тоді може закінчити абсолютно в іншому сценарії. Вже не буде того, що просто буде влада тікати. Вже буде розвал країни. Дякую.